Я стою під ліхтарем. Зараз 5:54 ранку, 55. Я, коротше, настільки неадекватна, настільки переживала, що я щось не встигну. Ну, що я приїхала на місце, звідки ми маємо від'їжджати, виїзд о 6:30, 5:50 я вже тут. Просто я настільки давно нікуди не збиралась, нікуди не їхала, що воно мене аж, знаєте, аж типу, отака я була. Насправді найскладнішим для мене було прокинутись о 5 ранку, але це виявилось дуже просто. Навіть раніше, будь ласка. У Львові не дуже холодно, я загалом казала, що ці дні було дуже тепло. Я так надіюсь, що я взяла все, що мала взяти, і мені всього вистачить. Окей, let's go! Дивіться, як гарно! У-у-у. Це горгани. Привіт, світ! Я не знаю, де я. Це жесть. Сьогодні перший день. Перед походом я поснідала дерунами з грибною підливкою, ну такими файними. Я все думаю, як ті деруни в собі донести. Далі треба йти кудись туди. Прикиньте? Ну, типу, я не знаю, як я маю це зробити. <laughs> Мені погано. Я хочу додому. Ладно. Сонце світить в обличчя, я не купила собі окуляри проти сонцяні. Проти сонцяні. І дуже тепло, аж надто тепло. Стільки теплого одягу взяла. Нащо? Нащо? Ну ладно, шука, шука, шука. Це був початок прогулянки на Кострижу гору. Я ще мала бажання щось вам розказувати на влог, знімати, але за кожним гарно знятим кадром і краєвидом, знайте, я задихалась, хотіла додому і нила, що мені важко. Найбільшою моєю помилкою було те, що я недооцінила гори і свою фізичну підготовку насправді. Це я зрозуміла в перші 30 хвилин ходьби і зразу подумала про світло. Де ж те світло в кінці тунелю? Так, дивіться, я підозрюю, що нам от туди, за тими людьми. Господи, прости. Знаєте, інколи сама з себе дурію. Я оце придумала, за тиждень зібралася, гопа, я в горах. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля. Ні, ну зараз взагалі супер. Отак ідеш вниз, сніг блистить, дивіться, як він блистить. Не знаю, чи видно, напевно, не видно. Ну ладно. О, юп, чуть не впав. Я найбільше переживаю за камеру, якщо чесно. Дуже поспішаємо, а мені так хочеться познімати. Дивіться, там хатинки інтровертів. Дуже спекотно, вся фігня, мені просто дуже спекотно. Хочеться лягти в сніг і зробити янгола. Неймовірно спекотно. Йо-моє, якесь болото. Ой, я не в фокусі. Давай, фокус. Я червона, вся спітніла. Але тут так спокійно, так добре. Я зрозуміла, що я взагалі так давно вже не була в якомусь лісі. В спокої оце. Нічого не чути. Клас. Ну що вам тут знімати? Такий влог собі, та просто йду, йду, йду і намагаюсь не вмерти. В принципі, все. Серйозно, з майже панічною атакою, повністю мокрою головою, я все ж вилізла на Костричу гору.
Я отака.
І я відчувала майже нічого, тільки полегшення від того, що я дійшла. Ну, я плакала, я дуже багато плакала, бо це закінчилось. Ура!
Мені хочеться плакати.
Ой, я така рада. Я вилізла на гору. <laughs> Дивіться, це ковтки найсмачніші в світі теплого чаю. Дивіться, що я вам скажу. У мене абсолютно мокре все тіло, вся голова, тупо, ну, голова, наче я її от помила водою. Я майже зловила панічну атаку на половині шляху, мені просто не вистачало дихання. Це реально було дуже для мене складно, заскладно. Але я розумію це відчуття, коли ти доходиш, у всіх сенсах доходиш. Це дуже приємно, і я це точно буду згадувати все життя. Ще буквально тиждень тому я сиділа у Львові, депресувала. Опа!
Але мені було дуже погано, я не знаю. Ці всі щасливі люди, які такі: вау, похід, я йду в похід, я така весела, мені так радісно, клас. Чесно, не вірте, якщо у вас немає фізичної підготовки, так як в мене. Ніколи, ніколи такого не робіть і обов'язково, особливо, не йдіть самі, я не знаю. Бо це, ну, я думала, я здурію. Я плакала і сміялась, в мене тут повна кишеня серветок. Зараз вам покажу. Тупо серветки моїх сліз. Це жах, але просто гляньте на цей вигляд. Йо-майо. Якась з цих гір гора Кукул, на яку ми завтра маємо йти, але знаєте що? Мені здається, я завтра не піду в похід. Я не можу. Я сходила в душ і наче народилась на цей світ заново. Я говорю тихенько, тому що вже дуже пізно, а я сама в номері. І знаєте, гріх не поговорити вам щось на камеру про свої враження, про цей день. До речі, я зняла рум-тур кімнати. Якщо вам цікаво, в шорцах дивіться, я там познімала різне цікаве за ці дні. Коротше, це було жахливо. Знаєте, я теж дивилася на людей в інстаграмі, коли вони піднімаються на вершини, на гори, оці гарні світлини, оці такі гарні емоції. Я дивилася, і я їм заздрила, і я завжди відчувала, що я теж так хочу, що це те, що мені треба, що це дуже вау. І от сьогодні, коли я в цьому всьому побула, я зрозуміла, що вдруге я би в житті не пішла на таке. Саме тому, що я вже знаю, як це. От коли ти не знаєш, воно якось, знаєте, легше. Ну, нема очікувань, просто авантюрка. Але коли вже я знаю... Ну добре, я монтую і розумію, що на цих кадрах я трішки перебільшую. І от через 2 тижні після походу я розумію, що я би пішла ще раз. От чесно би. Пішла, напевно.
Я вам скажу чесно, я навіть особливо якось не вразилась виглядами. Якось не було мені так, аж, знаєте, вау. Ну, типу, так, класно, але я дуже була змучена, дуже. І все, що я хотіла, це прийняти душ, тому що все моє волосся, абсолютно все було мокрюзне, мокрюще, розумієте? Я так тихенько говорю, тому що тут завжди оці всі готелі з дерева. І дуже все чути, а всі вже сплять. Я теж зараз вже буду йти спати, бо я настільки виснажена, або Мені, може, не видно, але я прийняла душ, поїла, напилась чаю і мені, типу, нормально. Але це було дуже важко. Я не очікувала, що це буде так важко. Я, до речі, відморозила камеру, я вже подумала, все, я вже камеру поламала, але вона відійшла. Я йду спати, я йду спати. Сподіваюсь, завтра я буду себе краще почувати. Чуєте шум? Це якісь струмочки біжать.
Це якось для мене незбагненно, фантастично, дивовижно, що деякі люди живуть в горах все життя і бачать це все життя. Я розумію, що, напевно, для них це, вже ніяк аж незвично, рутинно.
Але це вау! Яке тут повітря! О, я чудово спала.
Я так добре спала, Боже. Для того, щоб вам нормально спати, треба вилізти на гору, злізти з неї, змучитись вкрай, і ви будете спати в 9 вечора вже. Гарантую. Сьогодні, швидше за все, я не полізу на гору. Я взяла з собою книжку, все-таки себе трішки обманула. Я думаю, що я її почитаю, погуляю Ворохтою. Клас. Сьогодні, до речі, хмарно, вчора була дуже гарна погода. Сонечко, блакитне небо, прям як по замовленню. А сьогодні хмарно, мокро. Вже як є. Боже, як добре. Йду збирати півень. Півень кукурікав. Я давно не чула, як півень кукурікає, якщо чесно. Збираю речі, тому що через годинку. Йду збирати речі, тому що виїзд через годинку. І треба в темпі. Боже, яка я побита. Боже, як співають пташки. Чуєте? Коротше, розклад такий. Більшість людей пішли на гору Кукул. <laughs> Я все. І мене висадили у Ворохті. Тому я тут буду гуляти дуже багато годин. Дивіться, які тут цікаві будинки. Зараз я вам так зніму. Падає сніжок. Вони всі дерев'яні.
Такі цікаві, наче закинуті. Там, до речі, заклад був Стара Ворохта. Непогано. Але знаєте що? Я там сиділа, ну я сиділа довго, реально, години дві. Типу, я з'їла сирники, випила капучино, мені треба просто якось вбити час. І я відійшла в туалет, прийшла, а вони вже поставили табличку «Резерв». Типу, ну, наче якщо мені пора йти. <laughs> Хоча там були вільні столики, не те, що там всюди були люди, ну, коротше, ну ладно, ну то таке. Це Ворохта. Ну так мене це прикалює, що тут будинки, а там тупо гори в вікнах. Якось не знаю. Фантастика. Не знаю, можливо, треба зайти, якісь сувеніри подивитись, але на що вони мені треба? Ну, коротше, чай м'ятний в мене є, волинський. Я ніколи так, до речі, і не гуляла в містечках таких, тому що зазвичай ми їздили просто, ну, на лижі, на борт. Так, що я вам ноги свої знімаю. Якщо чесно, я вже так хочу додому. Хочу лягти в ванну, намазатись кремчиками. І просто. О, копієчка, подорожник. Да тут все є. Тю. Зараз буде лютий шопінг. <laughs> Так, лютий шопінг відбувся. Я купила собі пляшку води. Вау, мені просто так хочеться напитись води. Мені здається, в мене вчора було якесь зневоднення, тому що я дуже багато пітніла, я прям вся була мокра. І, коротше, я прийшла, я випила літру води, я в поході все випила, що мала. Потім я ще випила чай, ну, коротше, все. До речі, термос топовий, який я купила з 5 ранку до обіда, та й до якого обіда, до вечора, він досі тримав чай теплим. Тупо топ. От, я купила собі води, дуже хочу напитись води. Просто отак взяти літру і отак випити. Але мені ще сьогодні їхати довго до Львова, тому не буду. Боже, такі цікаві <laughs> ці історії, такий влог, вау! Ну, коротше, гуляю. Дуже файно, все є, я не знаю, я завжди, коли їздила в ці гори, просто в мене Драгобрат дуже асоціюється з горами, а на Драгобраті нічого нема. А тут є все. Класно, тут такі базарчики, ла-ла-ла. Ну, такий собі з мене тревел-блогер, я знаю. Знімала, до речі, сьогодні весь день, що я їла у своїй поїздці в гори. Дивіться шорти. В шорцах там теж щось прикольне не знімала, я надіюсь. Змонтувала, я надіюсь. Ой, мені вже рука болить. Добре, йду гуляти. Дивіться, це аромакава. Зацініть, з таким виглядом пити каву. Там ліхтарики. Камера не передає, але тут дуже гарно. Такий тревел-блог.
Гора. Мені ж довго тут ходити, я йду повз дорогу, тому може бути шумно, перевіримо мікрофон, на що він здатен. Коротше, довго мені гуляти, тому щось порозказую. Порозказую я помилки. Які помилки я зробила, перш ніж іти в свій перший зимовий похід? По-перше, мені здається, варто було би мати один нормальний, великий, компактний рюкзак все-таки, щоб все було в одному рюкзачку гарненько. По-друге, йти в гори, ну, все-таки треба було трішки серйозніше до цього поставитись. Розумієте, я, типу, очікувала, що це буде лайт-версія, що це перший зимовий похід для початківців, що це просто буде якась прогуляночка, я візьму собі камеру, я собі познімаю в своєму темпі, пофотографую, а тут все в ритмі, в темпі. І, коротше, ну, я недооцінила. Гори не можна недооцінювати. Ну, діти йдуть з школи. Бачите, всі хочуть бути в моєму блозі. Ну, де б я не була, серйозно. <laughs> Заведіть свій YouTube канал. Алло. По-друге, не треба було брати камеру і знімати влоги. <laughs> Якщо ти йдеш в гори, то по-серйозному йди в гори. Я не врахувала взагалі те, ну я цього типу не знала. Хоча це типу очевидно, що в горах важливий кожен кілограмчик. Тобто я йшла з камерою, тут в мене була камера, яку я дуже боялась не намочити, не згубити і так далі. З мікрофоном, який я там під'єднувала. Тобто дуже багато сил йшло просто на те, щоб щось познімати. Щось, типу, знаєте, оце таке. В гори то в гори. Ну, але я кажу, я не думала, що це буде, типу, прям так в гори. Я думала, це просто буде прогуляночка. От, і рюкзак, ну, реально по мінімуму. Вода, дуже багато води мені треба було взяти. Я взяла термос і воду, навіть не літри, навіть не 2 літри в мене було води, трішки менше.
Hello.
Привіт! Ви місцеві? А ви десь з школи йдете чи звідки? А, сьогодні неділя, яка школа. Просто так багато дітей іде з цього боку кудись.
Вони на трампліні, вони пригають. Ми теж пригаємо.
Трамплін? Як, з велосипедом?
Ні, велосипед стоїть, ми на лижах з трампліна пригаємо.
А що це таке? А, угу, поняла. Обожнюю. Що це питатись треба? Ну, діти йдуть такі, до речі, привітні, ну, йдуть на контакт. Файно. Більше брати води і пиття. Ну, мені реально не вистачило, я там пила в інших людей з термосів, просила чаю дайте. Я з'їла шоколадку на горі. Це була найсмачніша шоколадка в моєму житті. <laughs> Коротше, дуже гарний заклад, в якому я сиділа, називається «Альтернатива, кава та книги». Здається, якось так. Я випадково підняла очі отак догори і побачила кав'ярню з такими вікнами великими. Дуже класно, тут є різна кава, альтернативна, фільтр, різне молоко, дуже затишно, з душею. От відчувається з душею. Там були, здається, власники, дуже привітні люди. Я в захваті, чесно, ніби якась кав'ярня третьої хвилі у Львові, у Ворохті тут. Клас. І там навіть в туалеті були рушнички. Ви прикиньте, типу руки витирати не паперовими оцими серветками, а рушнички. Отак скручені, тепленькі, типу я навіть у Львові не всюди. Та де не всюди, я взагалі не знаю, чи я таке коли-небудь у Львові бачила. Дуже рекомендую, дуже гарно, дуже затишно, дуже комфортик. Мене не вигнали, я там сиділа 2 години, <laughs> читала книжку. Все-таки книжку читала. Ура, не дарма її взяла. О, мені ще 2 години до автобусу, боже. Он там вона зверху. Ось вивіска. Рекомендаціон. Travel-блог. Це мій travel-блог.